Доброго дня! Рада вітати усіх користувачів зовнішньої обробки Маяк Бонус. Сьогодні ми з вами розглянемо, як швидко та легко задати нову ставку військового збору у програмі BAS Корп. Згідно законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять, з першого жовтня заднім числом буде піднята ставка військового збору до розміру п'яти відсотків. Для того, щоб задати дані параметри розрахунку заробітної плати в програмі, нам потрібно перейти в пункт, е, «Настройки», обрати настройки параметрів та включити режим технічного спеціаліста. Натискаємо ОК. Після цього ми переходимо в розділ «Функції для технічного спеціаліста». Тут нам необхідно знайти регістр відомостей ставки П Д Ф О. Натискаємо «Відкрити» та натискаємо «Створити». Період обираємо перше жовтня, вид ставки оподаткування військовий збір та зазначаємо новий розмір ставки. Записати, закрити. Все, налаштування військового збору завершено. Дякую за увагу!